Добровольці. Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.
Я Аліна Сарнацька, сержант Збройних сил України. До повномасштабного вторгнення я була менеджеркою громадської організації. Цю розмову з бійцем ми записуємо в старенькій хаті на Донбасі, поруч тренуються побратими.
Перший раз було страшно біля метро, десь там вибухи. Нам приходили і розказували 3 дня підряд, що от зараз от тут танки підуть. А у нас, в общем-то, РПГ з трьома вистрілами, от два з яких промокші точно не спрацюють, і муха, і автомати. А там, типу, ну, ми бачили в новостях, які колони заїжджають, і ми такі, отличний варіант. Ну що ж,
Це розмова з військовим Утером. Привіт, Утер.
добрий вечір.
Ти у нас дроняр-розвідник.
Ну, так задумувались. Після того, як я перестав бути кулеметником, я став розвідником.
Ну,
Ні, я став стрільцем, потім розвідником. А зараз я навіть... Я технічний спеціаліст в своєму підрозділі, отак це буде правильно сказати.
в своєму роді.
В своєму підрозділі,
Ти людина огидна, якщо з тобою жити. Я, правда, говорила про це з твоєю дружиною. Вона каже, при ній ти притворяєшся нормальним поки що. Ну, я її попередила, тому що
ну ти, а знаєш, а що, от що в твоєму огидно?
найогидніші твої штуки – це закривати внезапно підкрадатися ноут, цей кришку ноута, забирати телефон і ховати його. І оце, коли на посту брав пляшки з водою і ставив їх на супервисокий шкаф зі словами «гномам в армії не место». І мені доводилось їх звідти знімати, а так як берці в мене дуже грязні, а лавочки збиті своїми руками і розвалюються, то мені приходилось брати щось довге, лінійку, наприклад, чи щось таке, чи журнал якийсь, і ним збивати собі на голову ці пляшки. Це було не дуже.
Ти недооцінюєш мою доброту, я ж закривав ці пляшки перед цим. А якби я їх оставляв відкритими, як ти, біля техніки, чого я їх, в принципі, і забирав у тебе, бо стоїть комп, стоять рації, і твоя відкрита повна пляшка води, яка стоїть на столі, який шатається, і, в принципі, одно неловке движення, і в нас вигорить вся техніка.
Я контролюю пляшку.
Тому це були виховні моменти.
Да, а коли ти взяв ковбасу порізану і нас з Катєю в наших ліжках засипав ковбасою, це Тоже
А що ви Катя тоді вообще плакала, лежала. І ти теж грустила з ній. Тільки я вам ляпнув кожній кружальці ковбаси на обличчя, вам зразу стало легше. Ви почали вгорати, як дурні. І типа грусть печаль рукою сняло. Вивод. Це працює.
Да, я пам'ятаю твої методи проти сліз. Краще не плакать просто, тому що...
Та що, нормально? Зато у вас зразу піднімалось. Я зайшов, а ви... Я не пам'ятаю, чого плакала Катя. А, вона почку застудила, чи її в лікарню збиралась покласти.
Да, і вона не хотіла в лікарню.
А ти просто грустила по жіночій солідарності. От, ну, от плаче, і я поплачу. Діло в тому, це ж не складно.
А я пам'ятаю, я повернулась з відпустки і плакала, бо відпустка закінчилась, і ти мене в ванні закрив і не випускав, ну, в туалеті.
Що поделать? Да нічого.
Закрив в туалеті і не випускав. І це було так собі. Методи, звісно, в тебе заспокоєння мають бути переосмислені, особливо враховуючи, що за освітою ти педагог.
У тебе завжди мінявся потім настрій, ти бігала радісно, гигикала, намагаючись мені отомстить, як ти казала. Не завжди, звісно, це виходило в силу гномського походження, але тим не менш настрій у тебе зразу покращувався, так що не треба. Моя педагогіка працювала отлично там.
Ти прийшов 24 лютого.
Так, 24 лютого десь о 13:30 я зайшов в воєнкомат, бо мене розбудив брат з словами: у нас тут адіща, бо він живе під Борисполем, і там був треш і угар, там у них будинок ходуном ходив. Я такий, та ні, та ти прикалуєшся, та учення якісь, та я ще піду посплю. А потім заліз в інтернетик і тут ж матюкатися нельзя, да? <laughs>
Можна я зашумлю?
Не надо, не треба.
Но лучше не надо, потому що всегда есть ризик один мат десь оставить і потім переживати, чи нас не поймають.
Ні, ну і, в общем, я здивований, хоча, ну як, здивований тим, що я трошки не провтикав, бо я чекав, що це буде трошки ближче до квітня, от тиждень йшли дощі. І я таки розумів, ну, хто в здравому глузді буде ломитися щас, бо у вас поля недоступні, там просто там все грузне, там і танк не проїде. Но нет, військовий геній наших сусідів вирішив, що от...
Нічого собі ти військовий експерт.
В першу чергу я завжди слідкував за реформами в армії, ще з 2014 року.
Готувався?
Я розумів, що це питання часу, коли це все переросте в інший масштаб. Питання України для Росії більш ключове, ніж всіх інших територій.
Так, ми перетворюємося в політичну аналітику.
Голосуйте за...
Несподівано. Я виріжу це.
Ні, голосуйте.
Бля.
У вас політолог з біполяром.
<laughs> Я заметила. Так, хорошо. А до цього раночку, що ти робив в своєму житті, що привело тебе до того, що ти став політологом і почав слідкувати за армією?
Ні, я політикою цікавлюсь давно, і я ще як студентом був, займався студентським самоврядуванням, і я почав більше займатися, яке потім переросло в роботу, бо заказали, що за це гроші платять. Спочатку став просто дизайнером, в основному це була поліграфія, ну там фотошопчик, ілюстратор, Corel. Став моушн-дизайнером і покатився по наклонной.
Моушн-дизайнер, я не знаю, що це, але звучить це надзвичайно красиво. І ти заробляв, мабуть, багато грошей.
Ну, небагато. В сфері дизайну ти будеш заробляти багато, коли ти вже стаєш хоча б керівником якогось відділу або якогось підприємства, або сам щось організовуєшся і шукаєш клієнтів і розказуєш їм, що от саме ця картинка, вона стоїть реально кучу денег.
Ти був дизайнером, заробляв не дуже багато, але жив в Києві.
Ні, ну я перед війною нормально вже заробляв, бо я вже був керівником відділу оперативного дизайну на каналі Київ Лайв. У мене було в підпорядкуванні 16 чоловік.
Вау.
Ну, от, тому там уже я нормально заробляв, плюс у мене ще був фріланс, і я мав заробіток приблизно 2-3 тисячі доларів в місяць.
Клас. Жив в Києві, в тебе дуже гарна дружина, і ще й як людина, і красива, і у вас квартира, і все в тебе було хорошо.
Тому що я хотів піти ще в армію в 14-му. Хоча навряд чи мене б взяли б з моїми мінус 6, я там мало кому нужен.
Та ти й тут мало кому нужен. Вот чого дрони ти, тому що в тебе мінус 6.
А я, кстати, не жодного дрону, коли літав.
Добровольці. Розмови військової з військовими.
Ти прийшов в військкомат і попав в ТРО.
Спочатку я прийшов в військкомат, який був ближче до мене, і мені сказали: мальчик, ти как бы лицом и ростом не вийшов. Іди отсюда, у нас тут контрактники і резервісти ТРО, ми тебе не знаємо, аліверди отсюда. Я пішов в інший, куди вони сказали, і там було дуже багато людей. Мене записали, сказали, йди додому, зібрати трохи речей. Я сказав, збирайся як в поход. До речі, ті речі і той рюкзак, який я зібрав, він успішно був втрачений.
Ну, це понятно. Він ілі виявився ненужним.
Причому втрачений, ні, він втрачений був, його просто забули забрати при переїзді.
Я десь в кінці 22-го року порахувала, скільки в мене було переїздів і нових місць спання. І в мене тоді вийшло близько 14, але це було восени. Було б цікаво порахувати, скільки у нас було всього переїздів, але я думаю, що ми на це не здатні.
Наш підрозділ, як батальйон, приїжджав З квітня місяця 22-го року кожні 2 місяці міняв місце розташування.
Ні, я маю на увазі, а ще порахувати, скільки хат.
А паралельно ти міг по задачі, по якимось завданням їздити, переміщатися і ночувати де попало. Да, це взагалі easy. Ну, це я не рахую, там, коли ти виходиш на позицію, естественно, ти там спиш або там чергуєш, яка, ну, у нас будуть чергові такі зміни аеророзвідки, ми ж ночували ж там на позиціях, в цих норах, в окопах там.
А в нас до дівчаток трошки таке ставлення краще, і я не пам'ятаю, щоб ми спали де попало. На полу спали, але ну, якщо це максимально доступний рівень комфорту вообще для всіх, а так загалом я навіть, мабуть, в машині ні разу не спала.
Ну, бо в машині, в принципі, спати небезпечно. Там 2-3 машини стоячі разом, це вже офігенна ціль, і туди тут щось, ну, питання часу, коли прилетить, тому в машинах не можна спати.
І ти прийшов в другий військкомат, і він тобі, незважаючи на мінус 6, доволі неприємну зовнішність і гадський характер, вони тебе взяли.
Вони сказали, ми вам позвонимо, і я уйшов. І вони мені позвонили і сказали о 7:00 бути в воєнкоматі. Ну, я встиг, да.
Ну, ти встиг. <laughs>
І дуже багатьом роздавали зброю, бо у нас тоді навіть вдвоє в підрозділі прийшли бухі. Вони просто п'яні прийшли на війну.
Ну, це логічно. Війна – це страшно.
Ні, вони щось святкували, вони взагалі приїхали тоді з Харкова, потусіть в Києві. Ну, якось у них не задалася вечеринка, як то кажуть.
Ну, в Харкові теж б не задалось. І ти став кулеметник. Тобі дали кулемет.
Ні, спочатку ми всі були стрільці, і мені дали автомат, бо кулеметів не було.
Да, дали. А потім?
Потім пізніше, коли почали шукати, хто хоче кулеметників, ну я взагалі, в принципі, такий, ну я важу достатньо багато, щоб витримати його.
Да, це правда, жирненький.
У мене є маса. Да, у мене є маса. Тоді я тренувався постійно, просто ходив в спортзал, тягав железяки з кута. Я міг носити його просто, тому що в більшості випадків основна проблема носить. Стріляти з нього і дитина може. А носити – це проблема. Но мене і тут армія намахала, тому що мені видали кулемет «Максим». І <laughs> це була несподіванка і взагалі неприємно.
Вау.
Хоча це в самій роботі безпосередньо, це дуже приємна зброя. Він не б'є по вухам, як ПКМ.
Я пам'ятаю, коли я вперше прийшла в цей підрозділ, перше, що я запам'ятала, П'яточкіна, тому що він був татуйований з сережками і дуже прикольний.
Да, я пам'ятаю, як ви на полігоні один одному показували картинки, з якими забиті Дві людини з комікси з собою принесли і показують один одному.
<laughs> Да. Да. І пам'ятаю, як ти жалувався на весь ліс на свій Максим.
Він реально дуже важкий, і це зброя позиційної війни. Вона морально застаріла, вона не відповідає критеріям сучасної мобільної війни. Я не тримав в руках оці Мінімі М249. Я тримав їх страйкбольні моделі в руках, вони хороші кулемети, але вони важкуваті, чесно.
Ну, ти теж морально застарілий і созданий для позиційної війни, а не для мобільної.
Ну і що? Захочеш жити, будеш створений для мобільної війни. Основна задача все одно бігати. Дуже багато прийдеться бігати, а кулеметник, він взагалі має пересуватися постійно. Це типа аксіома. А кулемет Максим ти не можеш так легко, легко взяв і переніс. Не вийде. 56 кілограм.
І ти, виходить, поносив 56 кілограм і дуже швидко поняв, що треба вчитися на дронщика.
Я став просто стрілком. Ну, у нас була тоді ще стрілецька рота. Якось спитали, а хто може підняти дрон? Ну, я сказав, що можу.
Хуйними кулеметами ти міг підняти дрон. А чому? Звідки в тебе були навички?
Та це просто, в принципі, комп'ютерні ігри, в першу чергу. Я люблю комп'ютерні ігри, я багато грав в них. Цивільні дрони не настільки складна техніка, і для аеророзвідника ти там не скільки вчишся працювати з дронами, скільки взагалі вчишся правильно оглядати територію, правильно звертати увагу на певні речі, вчишся розрізняти силуети техніки, якихось там замаскованих об'єктів, набиваєш око, чи це сміття, чи це якийсь окоп і сміття біля нього. Вони для цивільних, вони досить прості. От мавіки ті ж самі, це тупо цивільна техніка. Просто підняти його і оглянути навколо себе територію, в принципі, може будь-хто.
Кромі мене.
Ти просто ні разу не пробував, бо ти боїшся.
Мене з тобою пов'язаний один із самих приємних згадок за всю війну. Коли ми взимку в холод чергували, такий графік був важкий, що я дуже мало спала. І я пам'ятаю, сижу серед ночі, оця зміна з першої до четвертої, сижу, дуже хочеться спати, холодно якось так. І тут о третій ночі на годину раніше заходиш ти. І я тобі кажу, що ти припхався, йди спи, а ти кажеш, отсюда. І знімаєш цей автомат, ставиш в кутку біля пічки. Боже, це було якесь таке диво. Чого ти припхався?
Я сплю там по 4-5 годин, потім прокидаюсь. Проснувся десь в 3. В дитинстві два струсу мозку були.
Ну і тепер ще добавились.
Ні, зараз не було. У мене якось оця ротація минула, я навіть контузію не піймав. Прилітає більш-менш близько, треба сховатися в укриття. Це просте правило, і воно береже від контузії. Тому що навіть коли розривалось десь неподалік, тебе навіть стіни окопа, вони вибухову хвилю, вони все-таки блокують, прикривають. Да, трохи можна там оглушити, але це не контузія є.
Ні, ну мене ти знаєш, якщо починає прилітати, і ти спускаєшся кудись в укриття, то там обично сижу я і криси.
Да, і от у мене був, до речі, такий досвід, що самому сидіти в укритті страшно.
Страшно.
А в компанії взагалі без проблем. Ну, якось взагалі не страшно.
Особенно, якщо там алкашечка десь захована в кутку.
Ні, а при чому тут алкашечка?
Ну, если.
А що якщо?
Ну, вона, звісно, ніколи не захована, просто якби, і це я так теоретично.
Ні разу не пам'ятаю, щоб під обстрілом хтось бухав.
В селі заселились, а в погребі вино молоде.
Ні, не знаю цю історію. Я знаю в те, де вони виграли, там компоти були смачні, вони їх вдули. На що прийшли хазяїва, потім дали їм по сраки. Це було весело. <laughs>
Ні, ну ми потім їм поділилися з ними консервами, їжами і так далі, і врегулювали цей конфлікт з місцевим населенням, да.
Ну, ні, ну,
Добровольці. Розмови військової з військовими.
Що треба, щоб стати дронщиком? Що основне?
бажання. В армії, якщо ти маєш хоч якесь бажання, хоч щось вчитися, ти береш і вчишся, тому що у мене були 1,5 доби навчання внутрібатальйонних для розвідників. 2 місяці навчання такі непонятні. Це не кожен день, там раз в 2-3 неділі для аеророзвідки, типу, проводились навчання, от і все. Якщо ти хочеш, ти береш і вчишся сам.
Я пам'ятаю, ми жили в одній хаті, і ти постійно вчився сам.
В першу чергу. Тому що, на жаль, армія на деякі речі не навчає, немає навчальних курсів просто всередині армії. О, бідний нещасний, аеророзвідка, от нічого їх в армії не вчать, але з другої сторони є прекрасні курси для ПЗРКшників, є прекрасні курси для протитанкістів, які на тренажерах тренуються. Отут. Сказати, що армія нічого не навчає, теж буде неправильно. Просто на деякі речі, ну, в армії немає навчальних центрів. Немає навчальних центрів аеророзвідки в армії. І набагато важливіше армії навчать навідників БТРів. Цю функцію зараз поки що закривають цивільні курси, які в нас є, ну, на цивілки. А в армії є своїх багато курсів, тому що на військовій техніці проводяться навчання і там на зушках, і на навідників різних, на стрілецькі курси, для снайперів окремо проводились курси. Якщо ти маєш бажання, тебе навчать багато чому.
З такмедом така сама ситуація, є навчальний центр, але він один, і він не може пропустити зараз всіх медиків, всіх батальйонів.
Серйозно.
І от, да.
Просто тому що, ну, тут це вже інше питання до Влади, яка не підготувала навчальні центри до війни, не пропустила через них до війни такий об'єм людей. Ще нині.
Мій друг атошник на це все, Ваня Костенко, привіт, каже, що хто вам заважав, чи вам релігія не дозволяла, підписати контракт резервіста,
Да.
навчитися всьому, уже знати свою посаду, підрозділ і так далі, і потім не нить, що ви щось не знаєте, не вмієте.
Він абсолютно прав.
Да, це теж правда.
І я знаю, хто такий Ваня Костенко, я підписаний на нього в Фейсбуці, я читаю його історії, його особливо історичні описи про історію. Дуже цікаві, бо він же ж історик з освіти, якщо я не помиляюсь.
Я з ним мала кілька розмов в 20-му році. Я задавала йому якісь дебільні питання, сперечалась із ним і казала йому, чому ти, Ваня, такий агресивний. І зараз він приходить під мої пости і <laughs> тягне з мене.
Ну да, я бачив.
І каже, я казав. І я просто бачу зараз, як я перетворююсь на ту людину, з якою я сперечалась, як я попала на той берег.
Да. Ну, у мене це було трохи по-інакшому, але один з його дописів, ще там року, наверное, 18-го, то я тоді ще пішов на просто курси першої медичної допомоги.
Да, підписуйтесь на Ваню Костенко, він один із моїх великих авторитетів з військових. Що таке воїн?
Той, хто бере і робить, навіть коли страшно.
Тобі було страшно?
Звісно.
Ти брав і робив?
Ні, тоді просто не треба було нічого робити, я просто боявся. А так було, да, звісно, страшно.
А коли треба було робити, робив?
Да, брав і робив, але тоді вже не було страшно, тому що не до цього було. А потім вже там буває, от ходиш, так трошки страшно стає. Перший раз було страшно біля метро, десь там вибухи, нам приходили і розказували 3 дня підряд, що от зараз от тут танки підуть. А у нас, в общем-то, РПГ з 3 вистрілами, два з яких промокші точно не спрацюють, і муха, і автомати. А там, типа, ну, ми бачили в новостях, які колони заїжджають, і ми такі, отличний варіант. Ну що ж, один вечір було так, ну, взагалі страшно.
Коли ти вперше відчув, що ти воєнний?
Коли я змирився з деяким, от, як кажуть, цим армійським долбайбізмом, ні, це не було так одномоментно, це просто я вже потім себе піймав на якомусь моменті, що я типу спокійно сприймаю цей журнал обліку журналів, цю всю діч, і я такий, ну, в принципі, це окей.
З чим конкретно? В який день? Що конкретно?
Себе все одно до кінця не відчуваю військовим. Бо у нас в підрозділі немає затягів, як в кадрових бригадах.
Слухай, деякі речі у нас наоборот, в порівнянні з кадровими бригадами більш затягнуті. За що тобі соромно на цій ротації?
Та ні, ні за що. Ну, я не розумію цього. Мені шкода, є моменти, коли мені шкода, що ми втратили там друзів, мені шкода, що Деякі моменти хотілося б переіграти, ну, щоб зберегти людей, але мені не соромно. Я постійно щось робив, я постійно щось слідкував, моніторив. На мені спочатку була аеророзвідка. Деякі моменти були прикольні, коли ми виїхали в поле, там якась яма була, ми в ній спали, і там до цього не було жодних позицій. Там хтось якось накопав щось таке незрозуміле і уйшов. І там такий бліндажик був, навіть не бліндажик, просто ветками накритий, кинута клейонка і трохи присипаний землею. Ну, це не бліндаж, це просто накритий окоп, в якому ми спали. І досить прикольно було, я чергував ще початок першої ночі, і тут почався обстріл, ну, не цих конкретних позицій, де я був, а тих, що були позаду нас, бо я був там від москалів, ну, може, метрів 900. Там стояла наш ноль, де сиділи стрілецькі роти, а я, як аеророзвідка, трошки ззаду них був. Москальська мінометка почала працювати, йому відповідь наша почала працювати. Потім арта підключилася. Оце от дивився, і от коли це все перелітає над тобою, ти такий дивишся, нічого сі, оце прикольно. Потім якась беха виїхала в сусідню посадку з нашої, там отработала, і воно було не страшно якось, а такий, ну та, ти насторожений, бо ти не знаєш, що відбувається. Ти не втикаєш, ти сидиш, слухаєш ніч, бо там не видно нічого, теплаки не працюють на цих дистанціях. Ну, принаймні, ті, що у нас були, вони були до лампочки. Ти його тільки засвічуєш сітчатку собі, і потім одним оком не бачиш хвилин 20. Ти сидиш, слухаєш. І це було, напевно, навіть більше цікаво, бо це ж не був безпосередній контакт з ворогом. Тому так, щоб страшно, взагалі не було.
Хорошо. За що ти воюєш?
За себе, за тих, кого я люблю, ну, і за тих, хто поруч, за побратимів обов'язково. Ти спочатку можеш прийти в армію там, або в воєнкомат з якимись ідеями, а потім так чи інакше ти будеш воювати за те, щоб просто ті, хто поруч з тобою, вони повернулись додому. От за це все це не складно.
А якщо десь сидить мальчик, дизайнер або педагог, отакий як ти, і думає, чи не йти йому в армію, що ти йому скажеш?
Хай це буде на його совісті. Якщо чесно, я себе в армії почуваюсь безпечніше, ніж якби то я був на цивільному. Плюс у мене є зброя, у мене є побратими, які знають, що робити, як і я. Це теж створює от таке відчуття небезпеки, захищеності. Але, да, я знаю, що да, можуть убити, ну така вже робота у військових. Але все одно це психологічно легше.
Дякую тобі, що прийшов.
Дякую, що запросили.
Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.